Друзі, всім привіт! 6 червня наразі, майже 20 година вечора. Вже у нас отаке сонечко заховалося, але все одно дуже жарко, друзі. Біля 30 градусів температура, прям дуже шпари, прям дуже-дуже. Хоча ось буквально учора, позавчора ввечері був дуже великий дощ. У нас дуже були великі спалахи блискавки, був вітер такий буревій, дуже така страшна ніч була, якщо чесно. Я думала, що то не непогода, а щось друге, але то все-таки була непогода. Дуже було блискало так, наче так світ був, наче як ото, знаєте, світло було, як наче вдень. Бо ну дуже така блискавка була. І я переживала, що ті помідори, які я не попідв'язувала, що вони попадають від такого буревію. Але стояли, слава Богу, все добре. Це тут погляньте, я вже попідв'язувала. Це в мене низькорослі томатики гібридні. Гібридні томати, друзі, завжди, хто не садив гібридні томати, вони завжди більш врожайніші, вони не так хворіють, це великий плюс у гібридах, але в них є дуже великий мінус, з них не збираються насіння. Хоча, хто мені багато писав, можна один раз зібрати. Друзі, можна, але все одно воно зовсім не те буде. Воно не буде манюпусіньке, воно не буде там другого кольору, ні. Але то, що воно було в перший раз, то воно таким воно не виросте. І воно не буде, воно буде більш схильне вже до захворювань. Ну, я не знаю, в моєму регіоні дуже важливо, щоб томат не був схильний до захворювань. Я проживаю у Кривому Розі в Дніпропетровській області. У нас от у минулому році дуже великі спалахи фітофтори були, то я вишукую іменно такі гібриди, які не хворіють іменно фітофторою. Зовсім не хворіти вони не можуть, обов'язково треба обробляти від хвороб, від шкідників. Я вам у минулому відео показувала, ще полистайте, там я повністю схему показувала своїх обробок. Відео називається «Фітофтори не буде 2024». Подивіться, кому цікаво. І попереднє відео я теж показувала, як я вже вдруге обробляла. Перший раз я обробляю хімікатами, вдруге я обробляю перший раз через 2 тижні після посадки, в другий раз після першої обробки ще 2 тижні проходить, другий раз обробляю, ще до появи помідорчиків. Тільки як вони ось почали квітнути, це вже друга обробка хімією була, все. Тепер будемо обробляти вже натуральними средствами, для того, щоб були у нас смачні, добрі помідори. Але Зовсім без хімії, не треба писати мені той бред, зовсім без хімії неможливо виростити томати. Вони не дадуть того врожаю. Звісно, може хтось і там хоче на кущу там 3 помидоринки, я не хочу 3 помидоринки, я хочу, щоб був добрий врожай на кущу. Тому я вхажую так, як за ними потрібно вхажувати, а не так, що воно росте, як росте. Ну, я такого не полюбляю, друзі. Погляньте, скільки в мене абрикос. Погляньте, хто не бачив мої відео, подивіться, полистайте, чим я обробляю свій сад для того, щоб було дуже багато врожаю. Ось моя, погляньте, черешня, вона прям ломиться, воно попідв'язувала гілочки, ломиться від черешен дуже-дуже багато, вже спіє, скоро поспіє, буде смачненька. Це в мене ось вишенька, хочу ще показати. Теж воно гілочки прям до землі попадали, бо дуже багато черешен, дуже багато врожаю у цьому році. Прям, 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 прям. Так, там в мене низькорослі гібридні томатики, я ото попідв'язувала, а із цього боку у мене високорослі. Такою підв'язочкою вдобно підв'язувати як низькорослі томати, так і високорослі, на мій погляд. Головне, щоб для високорослих побільші палички повищі були, а для низькорослих достатньо буде і, ну, таких от, як я попідв'язувала. От, ну, наприклад, каста, бобкат, вони одного розміру, вони більше метра, навіть у минулому році я зміряла, то більше 80 сантиметрів у мене бобкат не виріс. То якось отак так. Він може вшир більше розростатися, ну не уверх. То для бобката, я вважаю, ця підв'язка вообще просто супер. В нього дуже багато плодів, і щоб вони не валялися прямо на землі, то вони, ну, я отак от попідв'язувала. Ще, друзі, хтось мене питав, чи будете ви обривати нижнє листя. Буду обов'язково, але це не зараз. Зараз вона потрібна, щоб томатики нарощували зелену масу для подальшого, щоб вони вже ці речовини далі, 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 далі до стовбурця давали. Іменно листячка годує сонечком, годує свій кущик, тому потрібне листя. Листя будемо потім видаляти, коли воно вже буде не потрібне. То от кого я наразі не видаляю ніколи листя на томатах. Низькорослі томати я не формую зовсім. Як вони будуть, скільки там в них буде стовбурців, стільки буде. А от високорослі гібриди, і ті, і ті я обичні свої формувала в два стебла. І ось у мене ці високорослі гібриди теж в мене будуть в два стебла формуватися. В два стебла їх удобно як і доверху підв'язувати, так і кожен до колишка, але в мене немає, друзі, скільки багато колишків, то мені дуже удобна ця підв'язочка. Ця підв'язка, можливо, ось погляньте, я один кілочок забила.
Раз, два, три. Коло третього забила ще один, потім раз, два, три, коло третього. Через кожен третій кущик я забиваю кілочок. Тобто в мене не на кожен кущ іде кілочок, а на кожні три кущі один кілочок іде. Ну, то отак от в мене більше вигода в кілочків і не така заморочка, що кожен кущ треба то підв'язувати. То от кво, друзі. Зараз хочу вам ще показати, мене питають, які я вірьовки, чим я підв'язую. Друзі, я підв'язую, ось у мене погляньте, такі вірьовочки. Це я беру у секонд-хенді у самий останній день, коли самий найдешевший, там у нас є такий секонд-хенд в Кривому Розі 18 гривень за кілограм. І, в общем, я оце в той день іду і купую підодіяльники, простині, рву на отакі мотузочки. І вони служать, друзі, по 3-4 роки. Добре служать. Якось я користувалася, ось у мене така є вірьовочка. Мені не сподобалась. По-перше, вона на сонці дуже зсихається і лопається. Вона навіть буває і одного сезону не витримує. Для теплиць, навірно, вона дуже класна. У мене немає теплиці. Для теплиць, навірно, класно. Ну, для відкритого ґрунту мені не сподобалось, я її використовую зовсім в других целях, оцю вірьовочку. Це я вам просто хотіла показати, що я нею не підв'язую томати. Тим паче, було таке, що був у нас буревій, і дуже ця вірьовочка порізала стовбурці томатів. Тому мені вона не подобається. В теплиці не буває вітрів, тому їй і вдобно, навірно, її підв'язувати. А оця вірьовочка, вона не ріже. Вона не ріже, вона не ламає стволики. То от кво, друзі. Зараз, друзі, я вам покажу, як я підв'язую. А, перед цим, друзі, хочу вам сказати наперед, бо дуже багато в мене хто питає. Ви казали, що ви все мульчуєте, а є деякі ряди, які у вас не замульчовані. Так, друзі, я в цьому році дуже багато понасаджувала томатів, тому в мене мульчі на всіх не хватило. Я не буду дуже багато рядків мульчувати зовсім. Звісно, це для мене більше проблематично, тому що там, де мульча, її не треба сапати, там не треба рвати бур'яни, бо вони по мульчі не виростають. Там, де мульча, рідше поливати треба, бо мульча залишає земельку вологою більше. Ну, тобто так, але вже от у нас купити сіно чи солому у нас дуже дорого, у нас навіть привезти доставка буде коштувати дорожче, ніж саме сіно чи солома, тому мені це не вигідно, а ходити десь уже косити, вже трава заколосилася у нас майже вся. Не майже вся, а вся вона заколосилася. Колосками я не хочу встеляти, бо це буде на слідуючий рік гаплик. Це бур'яни поростуть по городу просто капець. А гербіцидами я не користуюся в своєму городі. Ну, не знаю, не користуюся. В мене, по-перше, в мене курі. Мені ліпше порвати бур'яни, та я курям викину. Ну, то отак от якось. І навіть ось я вам покажу. Це в мене ось тут є, бачите, таке місце, де зростає травичка. Але бачите, навіть тут ось все, навіть ось манюпусіньке, бачите, вже немає зеленої трави. Хоча позавчора пройшов великий дощ. Погляньте, воно все сухе. Оце у нас всюди так по Кривому Розі. Я позавчора ходила, шукала курям, хотіла накосити трави, але я так і не знайшла такої, ну, такої дійсно класної трави. В основному це отакі колоски. Колосками, я ще раз кажу, я не хочу мульчувати, бо насіється зернятко і вона просто <laughs> піде в ріст дуже-дуже сильно. Мірочка, Міруська, Міра, вона моя помічниця ходить. І Тайсон, і Тайсон мій хороший, і Мірочка, і Тайсон мій хлопчик, мої собачки любимі. Це мої помічники, дуже-дуже їх люблю. Да, мій зайчик, мої собачки, мої помічники, мої умниці. Так, то так, друзі, будемо тепер підв'язувати томатики. Друзі, надіюся, вам буде видно добре. Так, тепер зав'язую за кілочок. Кілочок потрібно, друзі, дуже добре вбивати, щоб він не ворушився, бо по мірі того, коли будуть дощі, коли ми будемо поливати, щоб тут ці кілочки від вологої землі не попадали вместе з помидорами. Бо помідорчиків буде дуже-дуже багато. Гібриди дуже добре зростають. Друзі, беру і отак от, оп, за одну сторону. І закручую. Не закручую, а заходжу за ту сторону. Слідуючий томат я вже за цю сторону заходжу. Отак. Натягую коло палички. Отаку добре натягую. Ось. Отаку. І беру вже не з цього боку провожу вірьовочку цю, а з цього. Отаку. Все, і він, виходить, у мене як закритий, наче. І з цього боку, і з того боку. І тепер беру, ось чого восьмерочка називається. І тепер беру І отакого провожу ця вірьовочка з цього краю, а цю вже сторону я беру оцею, оцей край. І вже він притиснутий отак з двох боків. Ось вже перша кісточка починає квітнути і буде добре держатися. Тепер беру і прив'язую до цієї палички. Отак, в натяжку, щоб добре воно натягнуто було. Обов'язково, друзі, щоб добре-добре натягнуто було. Бо як буде так тіліпатися, то будуть всі помідори падати. І самі томати, і помідори вместе з томатами все буде падати. То отакого все. Тепер я відрізаю. Так, і піду слідучу секцію оцю підв'язувати. І таким образом, бачите, в мене підв'язано. По мірі роста я буду підв'язувати ще, скоріше за все, ще може один раз, а може два рази. Скоріше за все, це буде один раз. Перша підв'язка десь іде ось у сантиметрів 30. Це ось, бачите, трохи меншенький, цей трохи більшенький. На цьому дуже добре видно, як він, бачите, просто стоїть. Ось йому дуже-дуже вдобно. Він прям, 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 прям дуже класна підв'язка для <clears throat> цих томатів. Це дуже добра підв'язка, кстати, друзі, для тих томатів, які дуже добре плодоносять. Якраз для цих помідорів воно просто-просто супер. То таково, друзі. Через деякий час, коли буде підростати томат, ще одна отут підв'язка буде і, можливо, ще одна підв'язка. Ну, скоріше за все, я кажу, ще, скоріше за все, буде ще одна підв'язка. І на цих усе буде досталь. Зараз підійдемо до високорослих томатів. А, тут, кстати, друзі, тут, бачите, палички в мене більш нижчі позабивані, бо, ну, вони ж не будуть дуже високо зростати. Не більше метра. Ну, це я так кажу, що метр. Вони будуть набагато менші. Ну, от такі у мене тут палички забиті. А з цього боку в мене вже, це в мене тут 4 кущика бронзон. Ось, це чорні томати, гібрид. А то жовтий Ямамото. Ямамото у мене 5 кущиків. Що там було по 5 насінин у пачечці. Це дуже, кстати, дорогі насіння. Чомусь я не знаю чому, але низькорослі голландські, ото бобкат, каста, оті всі, вони чомусь Торбей, вони набагато дешевше. Там 10 насінини, вони, кажись, чи 35, чи 30 гривень коштували. А оці от бранзон чорний, 5 насінин коштувало чи 53 гривни, чи 55 гривень. І жовтий також, ну це високорослі. І то я їх єлі-єлі знайшла у нас в Кривому Розі, якщо чесно. Бо мені хотілося висадити, щоб були і сортові різного кольору, і гібриди різного кольору. Тобто у мене і гібриди будуть, і червоні, і чорні, і жовті. Ну, так само у мене і сортові. Дуже-дуже багато, друзі, усіляких сортів. То отакого, ой, вишенька. Вишенька. Дуже, кстати, друзі, вишню в цьому році чекала. В цьому році дуже багато. У минулому році набагато менше було. Чекала, друзі, вишня кисла. Це ж не черешня, ой, а щось побачила дуже далеко. Короче, ну я її дуже чекала. Хочу закрити варення з неї в цьому році. Закрити хочу компот. І дуже чекала перших пиріжків із вишнею. Я так люблю з вишнею пиріжки. А сьогодні, друзі, робила оладки з вишнями. Теж дуже добре. Колись я ходила до подружці, з подружкою в гості до неї, і бабуся її пекла оце оладки з вишнями. Я ні разу такого не їла, а то в неї спробувала. І з того разу я почала для себе пекти. От як на пиріжки немає часу, все-таки пиріжки більше часу треба знайти, щоб напекти. А оладки, ну, заколотив обичне тісто для оладок, кинув туди вишні. Я з кісточками, навіть кісточки не прибирала. І дуже так смачненько виходить. То такого, друзі, зараз ще цей, за цей зав'яжу помідорчики. І все, в мене будуть попідв'язувані всі мої гібридні томатики. І у нас вже на завтра знову стоїть дощик. Ну, надіюся, буде, бо дощик нам все одно треба. Як по мені, то якби кожні 6-7 днів ішов дощик, тільки такий, ну, нормальний. Не такий буревій, як у нас оце був недавно. Прям, ну, давно такого не було, друзі. Дуже страшно було, якщо чесно. При нинішній оце ситуації, що у нас в Україні, то таке бахкало і мигало, то ну, дуже страшно було. Хоча таке ливеняка пройшов, а земля вже, ну, поверху вже сухенька. Полуничка вже, друзі, відходить дуже швидко. У цьому році прям, ну, дуже швидко все починається і дуже швидко все закінчується.
Друзі, усім велике дякую за те, що ви дивитесь, пишете на моєму каналі добрі коментарі. Усім дуже великих врожаїв. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю. Дуже дякую за те, що ви даєте, наші дорогі захисники, дорогі наші дорогесенькі, милесенькі, що ви даєте нам змогу працювати і жити так, як ми живемо. Дуже всім дякую. Слава Україні, друзі! Всім-всім великих врожаїв!